Друзі, ось прибіг, там людину проводжав, потім в магазин забіг, ще не їв е, сьогодні. Так ось пів дев'ята вечора вирішив щось швиденько таке простеньке приготувати. Це будуть гриби у такому чесночному соусі з морквою. Ну і додамо наприкінці туди яїць, щоб воно було більш ситно. Подивимось, що вийде. Експериментувати потрібно, потрібно креативити, не боятися, тому що готування – це творчість, яка е, робить наш мозок більш активним, більш таким е, непосидючим і дає нам нові знання і е, мотивує до того, щоб у наших, наших справах, в нашому бізнесі чи в наших просто справах добиватися успіху.